Друзі, всім привіт! одинадцятого січня. Ну і температура в нас підвисилася. Плюс, ой, мінус два, мінус три. Ну і нас непокоїв оцей передноворічний відводок, тому що бачимо, що там синички тягають бджілок через сітку. І при такій температурі ми вирішили глянути, що в ньому робиться. Ну і заодно і вам покажемо. Думаю, вам теж буде цікаво. Так, друзі, тут сімейка, яка зимувала в нас на трьох рамочках. Ми до неї через перегородку пересадили цей відводок збірний. Взяли, нагадаю, хто не, не в курсі, взяли з трьох різних сімей по три крайні рамки обсидженої бджолою. Ну і в нас одна нуклеусна сімейка там просто посипалася, лишилося там двадцять чотири бджоли і матка. Матка, матку мені було жалко, тому що я знаю, якої це лінії матка, це з тестової групи. І там одна залишилася, і вона, ну, бджола посипалася, там було дуже мало в нуклеусі бджоли. Мені було жалко її втрачати, я зробив такий передноворічний відводок. І просто її сюди кинув. Вчора, коли ми знімали відео, я звернув увагу, що там синички дуже натоптали. І сьогодні прийшов глянути. Друзі, бачу, що він сидить, сидить в клубі. Значить, матку вони прийняли. Він збився в клуб, сидить в клубі, матку вони, друзі, прийняли, матка там є. Ну, думаю, так, на вісімдесят відсотків, що вона там є. Просто, напевно, коли я е, формував цей відводок, деяка бджола, та, що впала е, на днище, вона не піднялася, і там через сітку її е, синички бачили. І тому вони тут хвилювали цю сім'ю. Я вони думаю, вони виїли вже те, що мало осипатися, а далі, певно, заспокояться. Е, також, друзі, в тому нуклеусі, де оця матка, де ця матка, що я її забрав сюди, підсадив, вони зимували попарно, два, два вкупі по дві рамочки. Одна, одна оця осипалася, що я матку підсадив, а одна лишилася суто сама зимувати на двох нуклеусних рамках. І хочу глянути, як вони перенесли оці морози мінус двадцять, мінус двадцять три. Заодно і вам показати, тому що, думаю, цікаво буде.
Так, друзі, в цьому відділенні посипалася ця сімейка. Я там, коли забирав, підчистив трошки. Ну, такі рамки, вона була сіла, бачите, тут по центрі. І, і чомусь вона обсипалася. Вона зимувала на оцих двох рамках, кормів ще було досить, але вона осипалася. А цю сімейку на двох рамочках, друзі, от, ну, бачите, я підтиснув під одну стінку, поставив їм теплі заставні. І вона, друзі, тут і сидить на двох нуклеусних рамках. Бачу, вона жива, тому що паморозь пішла від неї. Друзі, вони, вони сидять, зимують далі. Вони перен... Така сімейка в такому вулику ППСовському, ну, в нуклеусі ППСовському, вона нормально перенесла усі. Ну, я, друзі, їх бачу. Ну, он до. Вони зимують далі. Не буду далі їх тривожити. Перенесли вони нормально ці морози, ця невеличка кількість. Ну, там реально навіть, ну, дві нуклеусні рамки, там менше, ніж стандартна рамка бджоли, ще й там він не дуже так густо обсиджений. Ну, тим більше бачимо мороз, тут вентиляція ця нижня в них відкрита. І вони, друзі, перенесли цю, ці морози теж нормально. Також запитували, чи закриваю вулики, днища в вуликах на сітчатому дні в морози. Ні, друзі, не закривається, тому що якщо ми закриємо сітчаті днища, днища, в нас підніметься волога набагато більше, буде сильна вологість в вулику, їм буде ще холодніше, чим ми собі думаємо, що мороз туди проникає. Принцип цього, скажімо так, вулика на сітчатому дні, це є принцип, ну, хто як там називає, чи принцип дзвонах, чи саме краще це можна зрозуміти, принцип жіночої спідниці. Коли вроді би низ відкритий, але в, в ній тепло, тому що догори тепло не виділяється, тільки йде провітрювання, скажімо так, знизу. Тому не потрібно закривати оцю вентиляцію на зиму. Також в, в решта нуклеусах там повністю всі оці отвори. Ну, тут наша експериментальна сімейка.
Тут теж все відкрито. Не бачимо, вона не, теж не посипалася. Ну, відкривати я її не буду. Це буде така інтрига на весну. От сім'я е, колода. Е, Тут, незважаючи, льоток здоровий, я його не прикриваю теж ніколи. М, Бачимо, яка е, ізморозь пішла, дихають, жиють, значить. Е, Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!